Христос Воскрес! Я зачитаю Марка, дванадцята глава, тридцятий та тридцять перший вірш. Марка, дванадцята глава, тридцятий, тридцять перший вірш. І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша, а друга однакова з нею. Люби свого ближнього, як самого себе. Немає іншої більшої заповіді над ось ці. Ісус відповів на запитання, яка перша з усіх заповідей. Ми так хочемо любити себе, нам так багато завжди потрібно. А Господь так часто посилає на наш шлях людей, які потребують нашої любові, співчуття, турботи і наших молитов. У, також у Псалмі сто двадцять сьомому першим віршом записано: «Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває». Ісус не помилявся, коли сказав ці слова своїм учням. Так часто своїми вчинками, своїм життям ми сперечаємося з Його твердженнями, але Він усьо і всьому. Він початок нашого дня та кінець його. Він веде нас у нашому житті, Він потрібен нам. Без Нього ми не можемо робити нічого. Він закликає нас покласти свою віру на Нього та шукати Його, навіть якщо у нас є план нашого духовного життя і він розкладений на поличках, як нам кажеться. У Івана п'ятнадцятій главі п'ятим віршом записано. Івана п'ятнадцята глава, п'ятий вірш. Я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Іноді ми боремося з цим твердженням, але іноді Бог ставить нас у такі обставини, що ми нічого не можемо зробити, як тільки сподіватися на нього. У таких обставинах одного разу виявився Петро, коли йшов водою. Поки він, поки він дивився на Христа, то міг іти, але тільки звернув увагу на хвилі, він почав тонути. Також у Івана у третій главі чотирнадцятим-п'ятнадцятим віршом. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Це основний принцип християнства. Ісус Христос завжди має бути перед нашими очима. Все, що ми робимо без Нього, приречене на руйнування. Якщо ми приліпилися до Нього, то від нас потрібно бути якомога ближче до Нього, щоб Його живильний сік міг протікати через нас. Тоді ми приносимо плід, ми маємо бути на лозі та дивитися на Христа, Йому і шукати Його всією душею.
Куди сьогодні спрямований наш погляд? Колись ми покаялися, прийшли до Христа, а сьогодні наскільки Він дорогий для нас? Наскільки ми любимо Його і наскільки прагнемо Його, наскільки дорогими для нас є небеса. А небеса – це Господь, це близькість з Ним, неймовірна радість і щастя. Небеса – це коли тобі не треба примушуватися співати, а пісня йдеться сама з твого серця. Чи готові ми йти в небеса? Чи ми виконуємо ці дві заповіді? Чи любимо Його всім серцем і чи дорогі для нас Його діти? Тож будемо молитися про те, щоб Він допоміг нам полюбити Його і любити наших близьких. Амінь. Помолимося.